Я розумію, що це нормально. Наступне відео хочу записати про хейтерів. Так. В мене загалом їх небагато, але це я, знаєте, зараз ще маловідомий і тільки для певного кола своїх людей і поціновувачів або тревел подорожей, або ось таких розмовних відео. Але чим популярніше ти становишся будь-де, в реальному світі, в віртуальному світі, з'являються люди, які не поділяють, наприклад, твою точку зору, або просто хочуть висказатись, або хочуть полити тебе лайном, або хочуть негативний коментар написати, або про себе, або ще щось, ще щось. Я розумію, що це нормально. В мене невеликий досвід праці з такими людьми, тобто в мене ніколи в житті не було дуже багато хейтерів, ну, тому що в мене не було там десятки і сотні тисяч підписників. Я з цим працювати трошки вмію, але не на прям 100-200%.